Наша служба і небезпечна, і важка. Слова відомої пісні добре характеризують не лише роботу правоохоронців, а й таксистів. Водії, які часто приїжджають на виклик посеред ночі, мало не щоденно опиняються в небезпеці. Адже таксист – легка здобич для будь-якого зловмисника. Недарма в усіх великих компаніях існує таємничий шифр, який працівник повідомляє диспетчеру у разі небезпеки. Втім, вчасно розпізнати в пасажирі зловмисника вдається не завжди. Не помітив небезпеку і двадцятисемирічний таксист з Миронівки Київської області, який взявся довести до сусіднього села трьох молодиків. Ця поїздка для нього виявилася останньою.
В сім ранку мені позвонила Аня і сказала, що десь немає Сережі, не можемо вийти на зв'язок, відключені всі мобільні, а він должен був уже бути давно вдома. Я тоді зателефонувала в міліцію і звернулася з допомогою, щоб помогли хоча б по номеру мобільного телефона оприділити, де він знаходиться.
Згодом зниклого чоловіка знайшли, але вже загиблого. З численними ножовими пораненнями його кинули поблизу сусіднього села. За словами місцевих правоохоронців, такого звірячого вбивства вони не бачили за всі роки своєї роботи. Тим важче усвідомити, що все це справа рук трьох парубків двадцяти-двадцяти двох років. Всі вони в минулому вже засуджені, двоє взагалі перебували на іспитовому терміні. Але якщо раніше перебивалися лише викраденням авто, цього разу доповнили свої кримінальні біографії навмисним вбивством.
Цей, який сидів ззаді водія, накинув удавку водію на шию. Хто знаходився збоку, побачив, що цей, що удавкою давить, не може нічого йому зробити. Ножом вихватив свій ніж, зарані наготовлений, і наніс чотири смертельних удари в серце. Потім ще перерізав горло.
Все це лише заради трьох мобілок, півтисячі гривень і самої автівки, яку зловмисники збиралися продати на запчастини. Так злочинці оцінили життя чоловіка, якого не дочекалися з роботи двоє дітей і молода дружина.
Я не розумію, я от, як це дитину, людину можна взяти, зарізати, викинути неізвісно де. Та Боже, треба тобі ті гроші, треба тобі та машина. Та забери все, що хочеш, ну наше життя забирай. Дійсно, я жалію, що в нас в Україні відмінили смертну казнь.
Бодай не розстріл, але правосуддя на вбивць чекає. За свій вчинок кожен може провести за ґратами решту життя. Проте, чи буде так, залежить від суду. Майже аналогічний випадок у Харкові не закінчився призначенням найвищої міри покарання. За вбивство двох таксистів злочинці засуджені на терміни від тринадцяти до п'ятнадцяти років ув'язнення.